Сьогодні я хочу вам зізнатися. Я та людина, яка ставить собі новорічні цілі і дуже рідко їх виконує. І я не кажу про ті цілі, які ми ставимо собі амбіційні, коли ми робимо візуалізацію або план на п'ятирічний горизонт. Я кажу про такі цілі, типу схуднути на 20 кілограмів, почати ходити в спортзал, я не знаю, там почати вивчати китайську мову. Такі цілі, які ми не робимо. І ви, якщо чесно відповісте собі, ви також побачите, що не робите ви те, що собі запланували. А знаєте чому? Я виявила для себе дві причини. Перша причина – це те, що дуже часто ці цілі ми в них не віримо. Це цілі, які нам поставили наше оточення, наші батьки, наші кохані, наші друзі. Вони не наші цілі, вони нам не потрібні. Це перша причина. І друга причина – це те, що дуже часто цих цілей дуже багато і вони дуже великі. І наш мозок каже: знаєш що, ти спочатку обери, що ти хочеш, а потім звертайся до мене. І дуже легко прокрастинує усе, що ми перед ним ставимо. Тому що ми не знаємо, на чому сфокусуватися. Ми не знаємо, куди покласти той час, який в нас є. Тому я пропоную такий маленький крок. Сьогодні візьміть собі за ціль присісти 5 разів. І зробіть це, і похваліть себе після цього. Нехай ваш мозок привчається до того, що ви можете ставити собі цілі і можете їх досягати.